Всім добрий вечір. Сьогодні у нас предстоит така процедура: зняття старого стартера і поставити новий стартер. Стартер цей 21-го року. Може, і 20-го, я так і не зрозумів, коли він куплявся. Нема Parts, Rema Parts какой-то. Це, по-моєму, покупався в, як вам сказати, Енстарі. Ну, це не точно, може, і нет. Це у нас новий стартер. От його номер. Може, кому буде потрібно. Сделанный в Китаї. Хоча щось там написано в Германії, ну фіг поймеш, карго. Вот його упаковка. Вот. Міняю по причині, скажімо так, є підозра, що інколи щось случилось з тягущим і іноді він не хоче запускатися. Ну, це не точно. Можливо, він повністю справний. Ми йому зробимо ревізію і ставимо як запасний. В принципі, він справний, все круте. Але є така проблема, що зранку, коли заводиш, може не раз заводиться, потім виїхав, наприклад, з гаража, загрузив машину і щось не хоче заводитися. З чим зв'язано, не знаю. Возможно, тут щётки. Ну, суть не в тому. В принципі, я не знаю, що тут стояло. Тоже якийсь китайський аналог недорогий, певно. Але <clears throat> от, зараз будемо ставити цей карго. Тут обережно треба з клема пережати клему, бо дуже сильно близько було до мінуса. Могло б коротнути. Ну і тут якась гаєчка ненадіжна. Тому поставимо гаєчку самозажимну з цього стартера. І так, з чим же ви столкнетеся, як будете міняти стартер? Перше, що вам буде потрібно, це зняти цю таку лабуху. Вона тісна, але в принципі знімається. Нічого там такого не буде складного. Як ви її відкрутите і почнете витягувати. І тут вона не буде виходити. Для того, щоб вона вийшла, вам треба відкрутити цей кронштейн. Значить, ось він так стоїть тут. Держиться він на трьох болтиках. Раз, два, три. Його треба викрутити і зняти, соответственно, трубки. І відвести так в сторону. Я ще ослабляю усі трубки, які йдуть.
Ось хомут. Це я ослабляю. Щоб трубки трошки, скажімо так, були рухомі. Рухомі. І тоді ця, скажімо так, защита, вона виходить. Далі ви викручуєте на Е14. Воно не видно. Болти. Знімаєте клеми перше, верніше, потім викручуєте болти і виходить стартер отак сюди. З цього боку так він під верх сюди виходить. В принципі, трубу випускну знімати не потрібно. Не потрібно, він свободно виходить. Є стартера, що трошки длинніші на 3 см, типу усилені. От ті, звісно, буває, там теж виходять, але може бути якісь проблеми з ними. Я маю в виду, що вони на 3 см довші. Довші. Типу усилені. На 651. Я вже не пам'ятаю їх марку. Ну, така фігня. Вот так. Зараз будемо ставити і закручувати його. Нічого особо сложного нема, але, скажімо так, в походних условиях без ями, ну, бляха-муха. Лучше його не знімати. Це вам мені порада. Поэтому знімайте її на ямі. Можна, наверное, зняти його на вулиці. Ну, я вам не раджу цього робити. Так, і от тепер ви берете цей стартер, і він, в принципі, отак мимо проводов, мимо трубок. Одною рукою неудобно знімати, але він туди викидається. Далі ви ставите його на своє місце, поправляєте провода, ну і закручуєте. Одною рукою дуже погано знімати. Він, в принципі, тут не падає, так що можна поправити всі там провода. І от він уже майже вже, можете подивитися, майже на місці. Осталось прикрутити. От і все, збираємо. Обслуговуйте ваші машини. Всім па-па.